Доброго дня! Починаємо урок української мови. Тема уроку «Поділяй слова на склади для переносу». І так, читалочка радить прочитати текст Остапа Вишні і подумати, чому читалочка вибрала саме цей текст. Слухаємо і слідкуємо. Одного вечора ліг Василько і взяв книжку перед сном почитати. Він не знав, що лежачи книжку читати не можна, бо псується зір і книжечка. Лежав Василько, читав і скоро задрімав, а книжка впала, сторінки на ній дуже пожмакались. І так, як ви думаєте, чому ж читалочка вибрала саме цей текст? Читалочка вибрала його тому, що нам варто пам'ятати про гігієну читання. Що це значить? Це означає, що треба читати сидячи, коли гарне освітлення, щоб очки не псувалися, наш зір не псувався, і книжку треба рівно держати, і взагалі тримати свої речі у порядку. Давайте проведемо дослідження. Знайди в тексті слова, поділені рисочками на частини, поясни, для чого їх поділили, зроби висновок, що треба зробити, щоб перенести частину слова в інший рядок. Проведіть це дослідження самостійно, а потім перевірите себе за правилом. Слова з рядка в рядок переносимо по складах. Давайте прослухаємо текст про пригоду Щебетунчика. Уважно зверніть свою увагу на виділені слова. Щебетунчик не знав, як правильно перенести слово «листок». Родзинка й читалочка вирішили йому допомогти. Переносити треба так. Листок, сказала Родзинка. Ні, перенось так. Листок, заперечила читалочка. Щебетунчик розгубився. Кого слухати? До друзів підійшов Гаджик. Дівчата, ви обидві сказали правильно. Це слово можна переносити по-різному.
Яке ж у нас є правило? Якщо слова у нас зі збігом приголосних, то їх можна переносити по-різному. Двірник, двірник. Що значить збіг приголосних? Тобто декілька різних приголосних у нас разом. Їх можна і розділити, і перенести обидві на наступний рядочок. Будемо сьогодні тренуватися це робити. З вами виконуємо вправу 5, випишемо з тексту про Василька виділені слова і поділити їх для переносу різними способами. У нас це все зроблене, тому що нам уже дівчатка підказали, як це зробити. Ви просто перепишіть і так ви запам'ятаєте, що можна переносити слова по-різному. Після числа і класної роботи вправа 5 і ось ці три слова переписуємо. Не забувайте ставити тире, коли показуєте, як переносити слово. Ставте на паузу, виконуйте. Так. У нас є слова Гаджика, він їх поділив для переносу. Пригода, пригода. Читає, уроки. Дивимося. У кожному із слів різна кількість складів. Точніше, три. З кількома способами Гаджик пропонує перенести перше слово. Двома способами: пригода і пригода. Уже два способи. З кількома способами пропонує інші слова тільки по одному способу. І зараз ми з вами подивимося, які склади не відривав він від слова. Правило: під час переносу не можна відривати від слова склад з однієї букви. Якщо вам так складно запам'ятати, просто одну букву не переносимо. І так, у нас є оголошення родзинки. Прочитайте його самостійно. Так, дивимося, яке ж у нас оголошення. У суботу на лавці в парку я забув книжку про динозаврів. Хто забрав її, прошу запропонувати на номер 068 838 6532. Андрій написав це оголошення. Я спеціально читала з виділенням переносів, щоб ви уважно продивилися. Дивіться, Ми щойно з вами читали правило, що одну букву не переносимо. Ось тут уже неправильно перенесли. Забув в. Якщо хотів хлопчик перенести слово, в нього воно не поміщалося, можна було за був, тому що одна буква не переноситься. І тут дуже цікаві два випадки. Ав, Р перенесли. Так переносити не можна. Обов'язково при переносі перша має бути приголосна. Ось подивіться, як правильно переносити. У суботу на лавці в парку я забув. Не перенесли ми одну букву, книжку про динозаврів. Хто забрав її, почали ми з приголосних. Прошу зателефонувати на номер. Почали з приголосної. Отже, запам'ятовуємо перше, одну букву не переносимо, друге, перенос починається з приголосної, а не з голосної. Так. І давайте ми випишемо слова, ті, які Андрій переніс неправильно, і поділимо їх для переносу. Їх всього три пари. Напишіть вправа 9 і випишіть так, як у мене на слайді. Ставте на паузу, виконуйте. Так, переходимо. Нам ще щебетунчик задає декілька запитань. Давайте напишемо на них відповіді. Складемо таку невеличку розповідь. Розповіді ми будемо вчитися писати на уроках української мови. Такі завдання будуть часто нам траплятися, тому не лякайтесь, писати тут небагато. І так, перше запитання. Чи любиш ти читати книжки? Далі, які книжки тобі подобаються? Третє, де ти береш книжки для читання? І ось який нам приклад пропонують. Я дуже люблю читати книжки. Мені подобаються книжки про тварин. Книжки я беру в бібліотеці. Якщо ви не любите читати, ви так і пишете: я не дуже люблю читати книжки, або я взагалі не люблю читати книжки, так? Тому що це ви свою думку виражаєте. Далі, якщо ви не любите книжки, ви можете написати друге речення, але подобаються, і так далі. Тобто, ви виражаєте свої думки. Якщо ви не в бібліотеці, вам купують, також так і записуйте, виражайте власну думку. І ось самостійна ваша вправа. Дивіться, сьогодні ми не дуже багато пишемо. Домашня вправа самостійна. У нас тут є слова, тут вам підказочки, як мають бути поділені слова. Але ви спробуйте спочатку самі написати, поділити слова для переносу, а потім перевірити себе за ось цим слайдом.